Вітаю, друзі! Ще раз сьогодні вам покажу цей будиночок. Нагадаю, що загальна площа земельної ділянки тут складає 8,5 соток. Ось так у нас все тут відкривається. Ось такий у нас будиночок. Будиночок під реконструкцію. Але дуже приваблива земельна ділянка. Є підвал. Така колись була зона відпочиночку. Там у нас криниця. До речі, отут у нас є один фасадний вхід під накриттям таким. Але він на сьогоднішній день закритий. Ось там у нас вихід на горище. Літній туалет. Ну і такі там курнички, сараї. Зараз ще раз вам покажу будиночок зсередини. Ось тут у нас такий задній захований вхід. Тут у нас септик. Зараз відкриємо. Ой. Ось тут в будиночку є комунікації. Саме в нас сюди заведений газ. Так. Газова плита. Є бойлер. До речі, тут у нас скважина із насосною станцією. Багато хто там в попередньому відео питали мене, що тут дійсно ніхто, ну не 10 років. Ось вам павутина, ніхто її не прибирає. В даному будиночку дійсно вже 10 років ніхто не проживав. Ось так воно все тут виглядає. Трошки будиночок наш почав просідати. Не знаю, чи на відео передасть. Ось тут прям таке пузо на стелі. Трошки так підсів. Це у нас сюди ще вхід, виходить, той, що я вам показував. Ну і тут у нас санвузол. Ось у нас санвузол. Санвузол обшитий вагонкою. Стоїть ванна, сам туалет. І тут у нас заховані всі комунікації. Вон там стоїть підстанція.
Ось так воно все виглядає. Даний будинок в продажі. Так що, якщо у вас будуть якісь питання, то, будь ласка, задавайте. Місце розташування: мікрорайон Дахнівка, Черкаси, вулиця Постишева, 32. На сьогоднішній день вулиця Праслав'янська. Дякуємо за увагу, ставте лайки і підписуйтесь на нас. Далі покажу вам саму земельну ділянку, як вона виглядає і де закінчується. Так. Ось так обійдемо. Ось там у нас ворота є. І підемо на задній двір. Ось такі допоміжні споруди для зберігання особистих речей. Це наше подвір'я. Так. Діляночка повністю загороджена. Ось тут. Отак все виглядає. Так що пишіть, телефонуйте. Дякуємо за увагу. Гарного дня.